Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Одного разу законник, який ходив за Ісусом, хотів випробувати Його і, можливо, що ще раз постаратися піймати Христа на слові або на діях, які Він може зробити неправильно і потім осудити Його. І тому він запитав Христа, які є самі найбільші заповіді у законі Божому? Господь, Він серце, це ж Бог, знає кожного серця і думки. І тому Він зразу же дав запитання сам йому. Для законника це було дуже упереджено і дуже несподіване. Тут він запитує, хоча законник сам знав, він знав весь закон. Це була дитина, яка віддана вісім років, вісім-десять років вчителю, і той вчитель її навчав і до тридцяти років, кожен, до тридцяти років кожний законник знав повністю священне Писання, навіть кожну йоту, яка стоїть і на якому листочку в священному Писанні. І також весь закон. Але коли Господь спитав, він спочатку так здивувався, але потім сказав: перша заповідь і сама основна – це люби Господа Бога всім серцем, всією душею, всією силою твоєю і ближнього як самого себе. Але зрозумівши, що він пійманим Христом на тій його такій лукавості, він тут же ж сам задав Христу: а хто ж є мій ближній? Кого ми можемо вважати ближнім? І Христос розказав притчу. Притчу про те, як були ті в Єрусалимі, які молилися, які спілкувалися з Богом, які просили Господа, можливо, багато що. Потім їхали з Єрусалиму, і так був один іудей, який, проїжджаючи з Єрусалиму по дорозі в Єрихон, був пійманий розбійниками, які його побили, все у нього позабирали і ледве живого залишили кинутими, кинутим на дорозі. І тією ж дорогою, тільки ж помолившись, їхав священник.
Він побачив і об'їхав. Потім проїжджав Левит. Він побачив, підійшов, подивився і поїхав далі. І проїжджав якийсь самарянин. Господь наголошує, якийсь самарянин. Самаряни – це були люди, які дуже зневажалися іудеями. Іудеї їх зовсім не приймали. Для них це було, ну, взагалі як не людина. Чому? Тому що вони відійшли від закону Божого. Вони прийняли ще різні вірування і вірили в різних ідолів, а також ще, що найгірше, вони на горі Геразім побудували свій храм і там приносили жертву Богові. Тому іудеї так їх зневажали, що для них це зовсім було не людина. Якщо він побачив десь самарянина, то зразу ж біг додому і проводив обряд очищення, тобто, як у нас сьогодні, обряд покаяння. Бо він бачив самарянина. І цей самарянин, побачивши цього бідного іудея, змилосердився над ним, обмив його рани вином, полив оливою, взяв, посадив на свого осла і привіз до гостиниці і сказав господарю: на тобі гроші, дивися за ним, підтримуй його. Але якщо щось витратиш більше, я буду проїжджати, я тобі ще дам гроші. Звичайно, питання, хто є наш ближній, стоїть і у нас з вами. Ми з вами ходимо в храм, ми от зараз помолимося. <clears throat> Одні ходимо <clears throat> щонеділі в храм, інші, можливо, періодично в якийсь час. Але коли ми виходимо з храму, то ми виходимо так, як і ті з храму Єрусалимського. І потім йдемо по життєвому шляху нашої буденності. І на нашому шляху зустрічаються якраз ті, які потребують, так як той побитий, нашої допомоги, нашої, нашого милосердя і нашої любові. І нам здається, що це треба дуже багато прикласти зусиль для того, щоб допомогти комусь іншому. Ні, дорогі. Дуже часто люди потребують просто розради і доброго слова. Деколи, можливо, нашої і фізичної праці, тобто матеріальної допомоги. Але ми Навіть будучи в ситуації десь такій звичайній, буденній, чи в якомусь маркеті, чи на вулиці, чи навіть проїжджаючи на автомобілі по дорозі, ми бачимо людину, яка голосить і хоче, щоб ми її підвезли. Це може бути той самий, той самий іудей побитий, якому ми маємо подати руку. І дуже часто ми, як той священник, побачивши, обходимо мимо. І тому в кінці Господь сказав: іди, і ти чини так само. І я хотів би вам прочитати зараз невеличку притчу, якраз яка стосується тієї любові, яку повинна мати кожна людина. Один чоловік кілька місяців поспіль безуспішно домагався побачення із тією жінкою, яку дуже полюбив. І він дуже страждав від цього. І писав листи. Врешті-решт, вона погодилася з ним на зустріч і сказала: прийди в такий-то час і в таке-то місце, і ми з тобою поспілкуємося. У призначений час, у призначеному місці чоловік нарешті сів біля своєї коханої. Він сягнув до кишені, вийняв великий стос листів і почав їх перечитувати. Листи, сповнені хвилювання, свідчили про біль, гаряче прагнення засвідчити радість від тої великої любові до цієї жінки. Він читав їх, читав, минали години, а він все читав і читав ці листи. І нарешті жінка сказала: який ти нерозумний. Твої листи про мене і про те, як ти мене кохаєш. Але зараз ти тут біля мене, коли ми сидимо разом, а ти порпаєшся у своїх паперах. Є люди, які сідають на коліна Господні, але в цей час, сидячи в Бога на колінах, вони бурмотять якісь молитви, перегортаючи десятки сторінок у старому потертому молитовнику. Слава Ісусу!
Богослужіння у нас в храмі, як звичайно. Але буде маленька зміна. У свята і неділі богослужіння відбуватимуться о сьомій, десятій і дванадцятій годині. О дев'ятій годині тимчасово богослужіння служитися не буде. Чому? Бо приміщення малого храму, малий храм буде закритий на капітальний ремонт. Слідкуйте за оголошенням. Після ремонту обов'язково знову буде служитися літургія о дев'ятій годині ранку в малому храму. А так, на свята і неділю о сьомій, о десятій, о дванадцятій годині. Слава Ісусу Христу!